Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Дякую вам за вашу присутність, за ваші підписки, за ваші коментарі. Все це для мене дуже приємно і просуває наш український контент. Ну, як ви всі знаєте, в Парижі відбулася якби зустріч Макрона, нашого президента Зеленського і Трампа. І сьогодні у нас 8 грудня, і мені ось чомусь так дуже захотілося, знаєте, кажуть, по слідам буквально зробити розклад і подивитися. Ну, ось зустрілися ці троє у Парижі, і ну, чого туди всі поїхали? Поїхали на відкриття собору Паризької Богоматері. Той собор, який декілька років тому він горів, на жаль, так? І, ну, от його реставрували. І лідери країн <laughs> якби поїхали на запрошення, ну, на таке, скажімо, свято. Ну, собор – це добре, але ж ми всі розуміємо, що в сьогоднішніх реаліях, скоріше всього, політики, звісно, поїхали туди, аби помилуватися красою собора Паризької Богоматері, але насправді кожен з них поїхав, аби щось десь чи сказати, чи заявити. І я вам хочу сказати, можливо, б я б і не робила цей розклад окремо, я б його, можливо, ну, подивилася в якомусь черговому бліці, але я побачила, як був одягнений Трамп. Я, спершу кажучи, подумала, що це, можливо, ну, знаєте, як комп'ютерна обробка, але я передивилася декілька відео, і я зрозуміла, що Трамп вдягнувся в кольори нашого українського прапору. Ну і тут мене виплила така думка, негайно треба робити розклад на цю тему і подивитися, що до чого, що відбувається. Ну, от і добре. Давайте почнемо. Перше питання хочу задати ось позиція нашого президента. Ось туди поїхав Зеленський в Париж, позиція його, які енергії, які розмови, позиція нашого президента Зеленського. Так, два старших аркана: імператор смерті, 9 кубків задоволення, королева кубків. Ну, тут зразу прийшли кубки, а це про емоції. Зеленський на цій зустрічі був дуже емоційний. Тут трошечки навіть такий настрій в нього такий припіднятий, емоційність. Так? І тут хочу сказати, що ось йому от саме ця компанія, ті, які люди там були, от вона подобається компанія. Так? Таке відчуття, що як ніби там були ті люди, які йому саме потрібні на ту минуту, аби я міг досягти бажаного. Тому що 9 кубків – це у нас аркан, який показує виконання якогось бажання. Люди, які мені потрібно.
По двом старшим арканам, імператор і смерть, я можу сказати, що серйозна розмова, вона все ж таки відбулася. В ЗМІ кажуть, що це був дуже нетривалий час, скільки вони там окремо там, без камер, так, без журналістів, скільки вони там поговорили, там, може, 30 хвилин, 20 хвилин. Не тривала така собі розмова. От. І хочу сказати, що там, окрім отих стандартних фраз, які мають, ну, в такому випадку говорити при зустрічі там, дипломати, президенти, Зеленський встиг озвучити головне. Головне, тому що це старші аркани, і вони дуже такі, знаєте, серйозні. Про що було слово, хоч коротесеньке, але воно було. Так як зараз вже не може тривати. Ми бачимо аркан смерті – це велика трансформація. Треба стабільність, тому що є імператор. Треба стабільність, треба безпека. І тут так хочу сказати, на оцій зустрічі особистий стан нашого президента був твердий, визначений, начебто те, що він сказав, неможливо вже якось переглянути. Імператор – це аркан наведення порядку, це впевненість, логіка, прагматизм, готовність якось відкидувати все те, що є якимсь сумнівним або вносить якийсь хаос. А взагалі імператор і плюс смерть, оце щитується як це життя вимагає кардинальних змін і трансформації. Озвучено було якийсь такий, знаєте, рішучий і твердий, ну, я не можу сказати план, бо там ніхто не обговорював плани закінчення війни. Ну хочете, як меседж чи що, якийсь посил. От я готовий, буде так, ставимо крапку, бо аркан смерті буде, тут стоїть. Я готовий до закінчення проєкту. Смерть, взагалі, це аркан закінчення будь-якого проєкту. Тому що все, що мало відбутися, вже воно відбулося. Одним словом, як оце можна підсумувати його стан, його настрій і його слова. Я готовий закінчувати війну, але я теж маю отримати задоволення. 9 кубків, я вам кажу, це аркан отримання задоволення. Це дуже серйозні аркани. Тобто завершуємо. Але завершуємо не тільки на умовах Росії, а й на умовах України. Звісно, він так довго, можливо, не говорив, як я, але отакий основний посил був від Зеленського. Макрон. Давайте подивимося позицію Макрона. Що Макрон? Який настрій, яка позиція, що тут він? Старших арканів нема. Дивіться, на Україну прийшло два старших аркана, на Францію ні. Ну що, трійка жезлів, прикраса будь-якого розкладу. Готовий діяти, робити рішучі кроки.
Але в мене таке відчуття, що так, він все це зробить, але як тільки, <laughs> як чи хтось скаже, чи як дасть йому якісь гарантії, так, я щось зроблю, але хтось має мене чимось чи забезпечувати, чи гарантувати. Ну, але проте якось він налаштований, ну, допомагати, я б сказала. Все ж таки, тут є король пентаклів, це про якісь ресурси, і тут тобі туз кубків, знову ж таки, дуже багато емоцій. І от оця трьохстороння зустріч, бачите, тут трійки є, трійка жезлів, це настроя, так? Вона чомусь от якось для Макрона особисто дуже важлива. Там собор собором, Україна, Україна, Україною, але тут якби плюсик у свою власну карму. Відчуття, що він якби чи поліпшив якусь власну ситуацію, чи якось, ну, чи це якось особисто щось для нього, чи для Франції. Ну, я думаю, для нього, скоріше, тут як особистість, бо тут нема старших арканів, мені не показують країну, мені показують особистість, яка начебто, знаєте, на якийсь період як відійшла кудись в сторону, в бок, якось так, знаєте, як в якусь в тінь попала. А от оця подія з оцим собором, те, що приїхали сюди три особи такі, так значущі, оце, як, знаєте, як йому, як надихнуло його на щось. Знаєш, кажу, плюсик у власну карму. Отак от. Макрон тут готовий до співпраці обома руками, ну і, можливо, щось уже приготував по королю Пентаклів, що, ну, те, що він має надати Україні. Але все ж таки, кажу, більше це щось те, що дало йому змогу якось піднятися, чи у власних очах, ну, чи, можливо, в очах там інших лідерів. От, ну, якось так. Обіцяє, я готовий, я буду. От добре, що ви сюди приїхали. Тут прям з нього аж сім потов капало, який він був щасливий, задоволений, що саме до нього приїхали оці, ну, люди, і що там відбулася оця зустріч. Ну, і подивимося, а що ТРАМП? Позиція ТРАМПа. Бачите, король мечів одразу прийшов. Зірка. Позиція ТРАМПа. Ще пак. Дивіться, які аркани. Король мечів. Хоча, звісно, ТРАМП зовсім не воїн. ТРАМП – це бізнесмен. Зірка, шість жезлів аркан успіху, перемоги і ретельна праця, вісім пентаклів. Ну, от дивіться, що ТРАМП? Яка позиція у ТРАМПа, який настрій на цій зустрічі? Однозначно відчуває себе зіркою. Бачите? Зірка. Я зірка. Персона, від якої залежать людські долі і <laughs> майже весь світ залежить. Ну, можливо, воно так і є. Він зацікавлений цій зустрічі.
От, тобто він їхав туди з задоволенням, з розумінням, чого він туди їде. Його якось це трохи навіть тішило, чи що. От, ну, таке, знаєте, як его. Его чоловіче, яке ніхто не відміняв. От, але він уже тут ретельно над чимось працює. Тобто зустріч зустрічами, те, що ми з вами розмовляємо, це одне, але в мене йде така собі ретельна робота. От дивіться, на Зеленського і на Макрона випали кубки. Да? Тут є у нас 9 кубків, королева кубків, тут 8 кубків, туз кубків. Тобто якось все це, знаєте, емоційно, ледь стримуючи себе. Трампа мені показують, такого, знаєте, залізобетонного. На цій зустрічі він нічого не заявив, хоч ми й бачимо ці аркани. Да? Нічого тут не сказав, тут він нічого не заявляв. Ну, можливо, навіть взагалі більше мовчав і не обіцяв взагалі нічого. Такий собі, знаєте, похмурий, мовчазний, але дуже рішучий стан. Він мало чого говорив, але всередині в нього йшла бурхлива робота. Вона така виважена, ретельна, продумана до якихось дрібниць. Звісно, на цій зустрічі ТРАМП відчув свій авторитет, владу. Тут ще по цим арканам він дуже чітко розуміє кордони своїх можливостей і можливості інших. Ну, того ж француза, того ж Зеленського. Тобто, знаєте, тут таке дуже чітке розуміння, хто чим дихає, хто що вміє і хто на що здатен. Але ще хочу сказати, його на цій зустрічі щось дуже дратувало. А дратувало те, що, знаєте, незважаючи на те, що відбувається, у нього такий посил: я не можу бути загнатий в кут ніким. Тому що все-таки зірка. Це, знаєте, це не просто так. На Україну випали старші аркани, імператор і смерть, да? Тобто готовність до кардинальних змін. А у Трампа зірка, ну, це таке, знаєте, ну, зіркова людина, скажімо так. Ну, в підсумку, ТРАМП не розсипався в обіцянках і в якихось запевняннях. Він працює всередині себе. Він дуже знає, що хоче. Скоріше всього, він знає, як буде, але мовчить. Ну, можливо, це така розумна тактика. Врешті-решт, він ще не президент. Да? А ми знаємо, що над ним хмари згущаються, і хто знає, як його буде. Тому він чомусь тут, знаєте, незважаючи на те, який він буває дуже галасливий, да, креативний, такий різкий, тут він якось таке відчуття, як насолоджувався тим, що я зірка і я все можу. Добре. Єдине, що видало його наміри, ну, знаєте, дуже красномовно, Наміри і майбутні дії. Це одяг. Це те, <laughs> із-за чого я взялася зробити цей розклад. Креативний дід показав за допомогою одягу, що він підтримує Україну, і перемога України – це як його власна перемога. Зірка, зірка, дивіться, 6 жезлів і 8 пентаклів. Я працюю над власною перемогою, над власною. Тобто він хоче, аби йому аплодував в підсумку, як ви знаєте, весь світ. Я все зроблю, аби мені аплодував весь світ, стоячи. Бо я маю бути переможцем. Ну, ось зірка і аркан переможця. Ось вони вкупі. Я ж кажу, хоча він нічого там не говорив, не заявляв, не обіцяв, але десь всередині він знає вже і розуміє, що він буде робити. Добре, ну, в принципі, те, що я хотіла подивитися. А, і ще, знаєте, давайте так. Ось те, що відбулося однією арканом. Для України що це? Оця зустріч цих трьох людей для України. Ну, в принципі, дуже добре. Дивіться, п'ятий аркан – це є ієрофант. І п'ятий аркан, він пов'язаний з вірою. Ну, це первосвященик. Хто не розуміється на арканах, це аркан священика. І ось випадає він для України. Віра, честь, совість. Ієрофант символізує якийсь правильний, важливий крок, обдумані дії з закладкою на майбутнє. І ще ієрофант, ну, він трішечки схожий із справедливістю. То це справедливе рішення, підтримка закону і вищих сил. Отак от іде. Ну, і я вам завжди говорила колись в колишніх старих розкладах, що Україна взагалі вона знаходиться під знаком тільця. Так, хлібороб, тілець Україна. Ну і в арканах п'ятий аркан – це є тілець. Тобто тут мені показують саму по собі якби Україну. Знаєте, тут якби йде такий меседж. Україна є, була, є і буде. Не сумнівайтеся, це добрий знак, є майбутнє. Ну, тут, знаєте, тут не полишайте себе віри. Отак от, віри. Ну, добре. Іноді, знаєте, як буває, коли збирається купа лідерів, там то їхнє там засідання ООН, або там іще якісь там засідання, де куча людей, куча лідерів, вони то все обмусолюють. І коли ми бачимо підсумки, ми не бачимо нічого, врешті-решт. Тобто якихось таких, знаєте, кардинальних здвигів, щоб уже врешті-решт та війна вже закінчувалася, так? Щоб врешті-решт почули Україну. Але іноді так буває, що от така зустріч, яка вона і не мала такого, знаєте, політичного відтінку, всі поїхали на відкриття собору, історична така значимість в нього є, так? І ось оця коротесенька зустріч, півгодинки, троє людей зайшли там в свої кулуари, поговорили, але був даний дуже великий меседж. Я ж кажу, мені особисто було достатньо одягу Трампа. Добре, нам лишається тільки спостерігати, а я вам дуже дякую за вашу увагу і за підтримку. На все добре.